Любі друзі, продовжуємо знайомство з правами людини, правами дитини. Кожна дитина потребує піклування і доброзичливого ставлення до себе, відчуття своєї необхідності і захищеності від небезпеки. Діти мають право на медичну допомогу за найвищими стандартами, які може забезпечити держава. Жодна дитина не може бути позбавлена доступу до ефективної охорони здоров'я. Нещодавно необачно пальчик я порізав, дуже плакав, бо боліло. Хто ж мене утішив? Медсестра хороша наша. І сказав я нишком: маю право я на поміч, на поміч медичну. Держава створює умови для ефективного та доступного для всіх громадян медичного обслуговування. Якщо погано стало нам, батьки заб'ють тривогу. Для цього право є у нас на медичну допомогу. Вихователі та лікарі піклуються про діток, бо здоров'я всіх дітей найдорожче в світі. В час, коли життя на волосині і, здається, зірка вниз летить, ти довірся лікарю, дитино, від біди тебе він захистить. Заради віри в майбуття девізом є і буде: дітей здоров'я і життя оберігать до віку і всюди. Отже, любі друзі, пам'ятайте, що ваше здоров'я – найбільша цінність. Батьки, піклуючись про вас, його оберігають, а держава дбає про те, щоб медична допомога надавалась вчасно, кваліфіковано та якісно. Будьте здорові, дітки!